Ще два місяці тому тут велася активна робота, а сьогодні митний комплекс вже вітають з відкриттям. Аби облаштувати територію, реконструювати будівлі і привести все до необхідних умов, знадобилося трохи більше року.
Государственное требование, чтобы таможня находилась вместе с таможенным комплексом и э, работала по принципу единого офиса. Это значит, чтобы вместе с таможенным постом, органом таможенного оформления находились все службы нетарифного регулирования, таможенный комплекс, э, таможенный терминал, склад э, и желательно лицензионный склад. Все эти требования возможно было реализовать только на этой территории.
Співпрацювати з митницею до цього було справою не з легких. Для того, щоб оформити всі необхідні документи, треба було об'їздити кілька місць в різних районах Краматорська. Відтепер ця задача значно спрощується. Невдовзі запрацює сучасний митний комплекс.
Несмотря ни на что, сделали это. Я думаю, что через какое-то пройдет некоторое время, и многие предприниматели города Краматорска и ближайших, ближайшего региона скажут, а как мы могли раньше жить? Тратить время, тратить деньги на то, чтобы, в общем-то, в ожиданиях, в очередях. И я думаю, что бизнес Краматорска должен гордиться, что вы действительно первые в нашем регионе, кто, в общем-то, достиг такого результата. Результата высокой, высокого качества обслуживания.
Город Краматорск – это, конечно, флагман промышленности Донецкой области. Ну и наша торгово-промышленная палата любимая, я ее иначе не могу никак назвать, которая для нас построила вот такие прекрасные условия. Я открываю уже шестой терминал, и не только в Донецке открывал. Но вы знаете, пока это лучший из всех, что я видел.
Сьогодні, двадцять третього жовтня, відбулося урочисте відкриття митного комплексу і нагороджено всіх, хто вклав сили у його створення. Червону стрічку перерізано, і митний комплекс Краматорськ отримав народження. Зоною його діяльності стануть Краматорськ і Дружківка. На території митного комплексу будуть знаходитись всі необхідні служби і експерти торгово-промислової палати. Якісне і швидке надання послуг суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності – головна мета, яку тут реалізовуватимуть.